Ей, привіт, друже, я хочу прочитати тобі один вірш з Біблії, який може зараз допомогти тобі рухатись далі. Друга книга Самуїла, 7 розділ, 18 вірш. Написано, що це молитва царя Давида. І він говорить: «Хто я такий, мій владико Господи, що такий мій рід, що ти провадив мене аж досі, що ти направляв мене і оберігав мене?» І він каже: «Але й цього видалось у твоїх очах, мій владико, замало, адже ти простягнув також свої обітниці на дім мій, на дім свого слуги в далекому майбутньому». Він каже, ти до цього часу був зі мною, тобі видалось цього замало. Тому ти вирішив благословити мене і мій рід в далекому майбутньому. Бог сьогодні говорить до тебе: я з тобою. Але мені й цього мало, що я з тобою. Я благословив твій завтрашній день і все твоє вічне життя в майбутньому. Все, що тобі треба, просто тримайся мене. Нехай твоє серце належить мені, говорить Бог, і ти побачиш доброту Бога. Коментуй амінь, якщо це відео для тебе, якщо ти приймаєш Божі обітниці на твоє життя.